Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві дев'ятнадцяте жовтня, дев'ятсот шістдесят дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора ввечері росіяни атакували Одесу керованою авіаційною ракетою. На жаль, був прильот по приватному сектору Одеси. Пошкоджений триповерховий будинок та ще декілька одноповерхових. Ну і авто вже ж. Але якимось дивом травмованих цивільних наче немає. А ввечері росіяни, як завжди, пустили іранські мопеди. Більшість цього разу на північ. Дрони до цих пір продовжують літати більше дванадцяти годин, тому інформації про збиті та запущені ще немає, але є інформація про прильот. На Сумщині дрон прилетів по якомусь енергетичному об'єкту, та зараз там великі проблеми зі світлом. І ось тільки що з'явилась інформація про іранські дрони. Росіяни запустили дев'яносто вісім, сорок два наші хлопці збили і ще сорок шість десь впали. Також минулої доби наші хлопці збили ще чотири керовані авіаційні ракети з шести запущених. А на Миколаївщині вночі збили один дрон. Ніяких прильотів від дронів наче немає. Ну і в районі Очакова продовжуються артилерійські обстріли. Цього разу росіяни обстрілювали акваторію по офіційним повідомленням, тому без жертв і руйнувань. Ну і кожного дня росіяни не припиняють обстрілювати Херсонщину. Загиблих немає, там дев'ятеро людей травмовані. Ну і цієї ночі було трішечки гарних новин. В Брянській Народній Республіці прилетіло по військовому заводу, зараз там пожежа. І деякі дрони долетіли навіть до Санкт-Петербурга. Хочеться такого побільше.